20 квітня. Бо наша Пасха – Христос, за нас у жертву принесений. Тому святкуймо. 1 Коринтян, 5 розділ, 7-8 вірші. Яке велике значення є в цих словах, якщо розглядати пам'яткову вечерю як пригадування юдейської Пасхи. Наскільки світло образу освітлює позаобраз. Як первородні Ізраїлю були під загрозою смерті, так церква первородних, записаних на небі, є тепер на пробі вічного життя або вічної смерті. Як всі образні первородні були в безпеці, доки залишалися в домі і їли ягня, кров'ю якого були покроплені верхні та бокові одвірки, так і ми, перебуваючи в домі віри, під кращою кров'ю покроплення і споживаючи наше пасхальне ягня Ісуса, є збережені від смерті, є впевнені у вічному житті під Божим провидінням. Тепер ми не визнаємо образного ягняти, а замість нього визнаємо Ісуса, Агнця Божого, що гріх світу бере. Ми, годуючись ним, не їмо його плоті буквально, а вірою споживаємо заслугу його жертви і привласнюємо її. Протягом усієї ночі євангельського віку ми справді маємо гостину з нашого Агнця аж до ранку тисячоліття, коли будемо звільнені. Щорічна пам'яткова вечеря не є для нас гостиною, а її ілюстрацією, прототипом, пригадуванням, найпрекраснішим, найбільш урочистим і корисним. Святкуймо ж гостину віри, а також пам'яткову вечерю.